України з нами на зв'язку. Максиме, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Максиме, загальна ситуація в Бахмуті, як вона змінилася за останню добу, що маємо станом на тепер?
Суттєвих змін насправді немає. Ситуація продовжує бути надзвичайно складною. Найважчою ситуація залишається на північному напрямку. Там зараз найтяжчі бої, ну і там насправді найбільші втрати несе і ворог на даний момент. Трохи легшою ситуація є в самому місті і на південь від Бахмута. Проте зараз найголовнішою задачею є утримання коридора сполучення з містом для того, щоб не відбулось повного оточення. І саме над цією задачею зараз сконцентровані всі зусилля та вся увага. І цю задачу на даний час ми виконуємо.
Максиме, от, власне, хотіла уточнити, Американський інститут вивчення війни каже, що станом на вчора російські війська могли захопити п'ятдесят відсотків міста і що вони контролюють східну частину міста. Ви говорите про найтяжчі бої на північному напрямку. Наскільки сьогодні залишається можливість підвозити боєприпаси, евакуювати поранених, що із логістикою?
Якщо говорити про східні околиці міста, то вони вже деякий час були під контролем ворога, проте саме місто, більшість міста залишається під контролем українських сил на тих позиціях, на яких визначена оборона міста. Якщо говорити про сполучення, тобто підвоз, Б К, оснащення та все необхідне, і в тому числі, що надзвичайно важливо, це евакуація поранених, то вона на даний момент відбувається, все забезпечення необхідне в місто заїхати може. Це зараз не дуже проста історія, але тим не менше сполучення з містом є, вся логістика необхідна відбувається.
Ви, власне, згадали про те, що на північному напрямку найбільші втрати несе ворог. Інститут вивчення війни знов-таки казав про те, що тільки в останні місяці вони могли там втратити від двадцяти до тридцяти тисяч осіб, і переважно йдеться про вагнерівців. Окрім того, додають, що якраз вони там і втрачають найбільш ефективні бойові підрозділи, і саме вагнерівцями вони могли би захопити місто. Що зараз відбувається у боях за Бахмут? Я маю на увазі, наскільки там переважна чисельність саме вагнерівців.
Ворог на даний момент вимушений, якщо ми говоримо про вагнерівців, то вони через е, е, великі втрати вимушені на штурми відправляти вже найкраще свої найулюбленіші, там, найпідготовленіші, найбільш по-багатому одягнені е, частини. Е, все це пов'язано з тим, що в них реально е, великі втрати на цьому напрямку. Втрати несуть не тільки вагнерівці, в тому числі регулярні частини, які тут зустрічаються, вони теж несуть величезні втрати. Я б не казав, що це прям, ну, маємо цьому дуже радіти і що їх втрати щось вирішують. Ні, на жаль, втрати ворога вирішують там тактичні деякі питання, але стратегічно е- кількість їх вона величезна, і більше того, їх підхід до війни він такий, що вони реально в прямому сенсі слова там виконують задачі будь-якою ціною. Якщо треба вбити для цього там тисячі росіян, то для них ця історія повністю підходить. Тому втрати так, в них величезні, вони відчуваються, більше того, наступальний потенціал в них потроху закінчується, це відчутно і по динаміці просування ворога вперед. Ну, а також ми для того, щоб поліпшити своє положення тактичне, маємо таку активну оборону, інколи намагаємося бити назустріч, а інколи намагаємося бити в інших місцях для того, щоб не давати ворогу зосередитись на одному з напрямків і не давати йому змоги сконцентруватись для просування.
Максиме, ви коли говорите про те, що вони готові покласти чимало життів особового складу, чи правильно я вас зрозуміла, що у них наразі є можливість постійно поповнювати а, ряди тих, хто атакує українські позиції?
Так, підкріплення постійно прибуває, не дивлячись на там публічні сльози Пригожина, що там щось їм не вистачає, то їм снарядів не вистачає, то людей, але тим не менше на лінії фронту це невідчутно, можливо, там є якась кланова історія, боротьба між собою, проте підкріплення сюди постійно перекидають. Відчувається, що їм не вистачає сил, що їм не вистачає тих ресурсів для того, щоб досягнути мети, проте, тим не менше, нові підрозділи закидуються сюди і відправляються знову на штурми і в атаки.
А щодо артилерійської переваги, колись на початку боїв за Бахмут, ще дев'ять місяців тому говорили про те, що співвідношення один до десяти не на користь української армії. Як зараз, чи дійсно вони стали стріляти менше, чи є певні ознаки артилерійського голоду для російської армії?
Ні, саме голоду ознак немає, обстріли відбуваються абсолютно цілодобово, без перерв, навіть на годину або на півгодини, причому по всій лінії, не ті лінії, де сконцентрувалося основне зусилля, а й обстрілюється постійно і саме місто, і пів, південна частина, південний фланг так само обстрілюється цілодобово, тому прям такого голоду точно не відчувається. Єдине, що у нас теж досить ефективно зараз працює наша артилерія, вже було знищено декілька розрахунків мінометів ворога, а також саме завдяки нашій артилерії намагаємось розбивати їх на місцях скупчення і там, де вони намагаються розгортатись.
Максиме, кілька днів тому була ставка головнокомандувача, ухвалили рішення продовжувати оборону Бахмута. Ну, ми пам'ятаємо, що були певні дискусії, не знаю, наскільки вони доходять до військових, але тут, у тилу, та були певні дискусії щодо доцільності того, наскільки треба утримувати Бахмут, якою ціною. Були різні прогнози від західних аналітиків. А зрештою вирішили утримувати оборону Бахмута. Чи є такі а, суперечки, чи є такі дискусії серед самих військових, чи потрібно далі утримувати Бахмут?
Ні, насправді в, не, в нас все набагато простіше, у нас немає стільки часу, як у цивільних, думати над цим питанням. У нас є наказ, на даний момент цей наказ утримувати позиції, цей наказ ми і виконуємо. Якщо буде наказ виходити або перегруповуватись, або йти в наступ, то відповідно будемо виконувати той наказ, який, який буде. На даний момент ми позиції утримуємо, задачі, які поступають там з активної оборони та утримання певних особливо там важливих ділянок, також у нас є, і ми цими, цими питаннями займаємось. Я б хотів, щоб взагалі люди розуміли, що для того, щоб приймати рішення, там відступати, не відступати, залишати щось чи не залишати, для цього має бути відомо дуже багато інформації і про свої сили, і про сили ворога. А людей, у яких є ця інформація, їх не так вже і багато. Тому всі ці розмови – це, ну, просто, це просто розмови.
Ну, люди спираються на ті дані, які публікують і західні аналітики, Інститут вивчення війни, зокрема, і, звісно, про ті заяви від офіційні, від Генерального штабу. Максиме, враховуючи те, що є ризик оточення, про який ви сказали, на вашу думку, скільки ще може українська армія утримувати Бахмут?
Ну, я також, як військовий, не буду загадувати, не буду віщувати. А, і, в принципі, вважаю, що військовим не треба це робити. А, на даний момент це можливо і це виконується. Якщо буде е, ситуація змінюватись, то, відповідно, військове керівництво буде коригувати і свої плани.
Почули, Максиме, я вам дуже дякую. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую за те, що бороните наш спокій. Максим Жорін, екс-командир полку «Азов» і майор Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.